Кілька варіантів тканин, скажімо так, які точно сподобаються вам, але не сподобаються вашому домашньому улюбленцю. Ось тканинка мікровілюр, Зеніт, така тканинка Camel. Класно чиститься, відштовхує воду. Чорний маркер з цього кольору вимивається, перевірили самостійно. Тканинка Lounge ось така ось є, це теж мікровілюр, велика кількість циклів на стирання, тобто Мартіндейл, зносостійкість досить велика. Це така вже класична Каліфорнія, вона давненько на ринку, вже давно себе зарекомендувала. Багато хто її полюбляє з виробників. Таку тканинку Spark, тут висока щільність, знову таки це мікровілюр однотонний, дуже схожий до лаунжа, ви навіть можете бачити, що деякі кольори відтінки десь приблизно плюс-мінус пересікаються. Замші. Замші можуть бути преміального сегменту, можуть бути варіанти бюджетніші. Значить, Prestige можна подивитися. З таких ось недорогих, що, до речі, часто обирають на кухонні куточки, там, на дивани, навіть гостьову. Тканина не досить щільна, така доволі зносостійка, легко чиститься, антикіготь. Не за всі гроші світу. <laughs> З таких ще добротних варіантів замші буде така ось Комо. Єдиний її недолік, напевно, це те, що вона досить така щільна тканина. Не на всі форми меблів вона підходить, тобто з нею треба вміти працювати. Є така ось тканинка Andolini Fabric Lab, теж штучна замша, досить популярна, багато хто її обирає. Ну і класика жанру, ось замша Мустанг, вже, напевно, років дванадцять вона на ринку. Вона двошарова, флісова основа, відштовхує воду, фактура під шкіру, класно лягає на дивани дутих форм, досить стильно виглядає. Пропоную таку розглянути, якщо ви обираєте тканину для дивану, треба, щоб вона відштовхувала воду, була антикіготь, ну якась така супер універсальна, скажімо так.